Відновлено освітній процес після завершення осінніх канікул. Наразі із двадцяти чотирьох закладів загальної середньої освіти дистанційно працюють п'ять, два з них на постійній основі, три тимчасово в зв'язку з проведенням ремонтних робіт в захисних спорудах цивільного захисту. Також в нашій громаді триває проведення першого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Цьогоріч є відмінності, тому що олімпіади проводяться не на базі закладів загальної середньої освіти, а на базі громад і районів. По Сумській області було створено п'ятнадцять локацій. Шостка увійшла до от, е, цих локацій. Е, На базі нашої громади беруть участь, е, учні з п'яти районів і громад. Це Есбуда, Свіса, Ямпіль, Зноб Новгород та Глухів. Всього зареєстрували чотириста дев'ять учасників, двісті сімдесят – це учні Шосткинської громади. Вже проведено десять олімпіад, залишилось три – це англійська, німецька мова і інформаційні технології. Перший етап триватиме до дев'ятого листопада. Результати поки що є попередні, але два тижні триває процес апеляції, і шостого грудня розпочнеться другий обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Хочу сказати, що цьогоріч олімпіади проводимо в складних умовах, проводимо в очному форматі, незважаючи на блекаут та інші виклики, пов'язані з воєнним станом.
Ще раз повторюю, поєднайте школи, в яких, ті школи, в яких опалення на дровах, щоб там було тепло, і туди могли приїжджати школи, в яких опалення нема, або воно погане. Кругозор розширяється. З одного боку, а з другого боку ми повинні готові бути до різних непередбачених ситуацій. Якщо, не дай Бог, нічого нема, поїхали в школу і навчаються там, де є дрова, де є тепло, де є можливості вчитися і відпочивати.